Тільки місяць по тому був, скажімо так, завершений опалювальний період і опалювальний сезон 22-23 років. Ну, відверто кажучи, лише завдяки мужності Збройних сил України ми змогли його провести. Чому? Тому що саме завдяки зусиллям Збройних сил було звільнено велику частку Харківської області, де проходив магістральний газогін, що забезпечував майже всю територію області, наголошую, майже всю, природнім газом. Тому опалювальний сезон, хоч і з затримкою, але пройшов. Дякую всім за участь. Всі комунальники відпрацювали добре на місцях, робилося все, що можливе, і навіть є така традиція, що комунальні служби і комунальні працівники за необхідності, виходячи з безпекової складової, як це було в Авдіївці чи Бахмуті, виводяться з міста останніми. Після комунальників залишаються тільки Збройні сили. Така от традиція.